Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюта. Сьогодні проведемо аналітику по ринку. Також я поділюсь думками, що думаю по ситуації на ринку, яка в нас складається на сьогодні. Поговоримо та поспілкуємось про те, чи це вже дно по біткоїну, чи буде розворот, чи біткоін у нас та весь криптовалютний ринок може сходити ще нижче. Загалом поділюсь думками, що очікую далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступно завжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам і також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по ринку, переглянемо біткоін, загальну капіталізацію, золото, яке в нас вже розпочало своє зниження, також біткоін-домінацію, яка за останній період також ще піднялась вже до шістдесяти трьох, майже до шістдесяти чотирьох відсотків. І відповідно проведемо та зробимо якісь висновки, що очікувати далі. Також розглянемо альткоїни. По біткоїну в нас тижневий таймфрейм, бачимо, що біткоін у нас оновив минулий лой, це є досить е, добре. Це може означати, що ми зібрали ліквідність і відповідно з даних зон нас може очікувати розворот. Я орієнтувався, що е, ситуація на ринку буде е, складніша і біткоін перейде до ста одної тисячі доларів, потім відповідно ще буде один обвал. Е, таким чином ми змогли би максимально розчарувати учасників ринку, але ми бачимо, що на фоні цих пошлин, які е, ввів Дональд Трамп, ринки в нас посипались, е, фондовий ринок, ринок акцій, ну але вже вони на сьогодні успішно відновлюються. І бачимо, що біткоін у нас тримається в діапазоні сімдесят сім шістсот на сьогодні, сімдесят вісім тисяч доларів. І також у нас присутній вже другий сигнал на зростання по біткоїну, що є досить сильним сигналом на тижневому таймфреймі, тому я як і орієнтувався, що ось тут у нас зараз відбувається дно по біткоїну. І відповідно так вважаю і далі, що ось ця, ось ця зона, цей діапазон, це у нас дно по біткоїну. Відповідно, ми торгуємось, можна сказати, по біткоїну в боковику, хоча альткоїни посипались е, трошки нижче, ніж торгувалися, але загалом біткоін, е, як бачимо, сьогодні торгувався і по вісімдесят тисяч доларів, зараз торгується по сімдесят сім тисяч доларів. Загалом я орієнтую, що це є дно по біткоїну і відповідно з даних зон ми будемо розвертатись. І відповідно буде відбуватись в нас е, зростання.
Також давайте глянемо капіталізацію криптовалютного ринку. На сьогодні два і чотири трильйона. Як бачимо, на капіталізації на тижневому таймфреймі в нас присутні три сигнали на зростання, тому е, це може бути досить сильним індикатором, е, який нам також е, показує, що ринок досягнув свого дна. Відповідно, на фоні ось таких негативних подій та новин, які в нас відбувалися на ринку, відбулося в нас ще одне зниження, також оновлення минулих лоїв. І, відповідно, також думаю та орієнтую, що ми будемо розвертати вже з даних діапазонів, і, відповідно, дана корекція в нас закінчується. І біткоін, криптовалютний ринок буде переходити у своє відновлення і, відповідно, імпульсне зростання. Наступний графік – це золото. Як ми бачимо, що золото також в нас перебуває вже в своїй корекції. Розпочалась корекція по золоту, можливо, золото торгується вже нижче трьох тисяч доларів. Досягували ми таких цінових діапазонів, як три тисячі сто шістдесят чотири долари за унцію. Зараз торгуємось по дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Це може означати, що е, учасники ринку, інвестори почали розпродавати золото і будуть переходити в інші активи. Е, в ті інші активи, які зараз перебувають досить низько, і є хороша можливість їх купляти і, відповідно, відкупляти це падіння, яке в нас відбулося. Тому думаю, що е, стряска по ринку в нас закінчується. Це ми також бачимо і по золоту. Е, весь цей період часу у нас золото зростало, тому що золото було таким безпечним активом, поки інші ринки у нас е, знижувались. Зараз бачимо, що вже розпочалась відповідно е, по золоту корекція, і, можливо, вона продовжиться до дві тисячі вісімсот доларів за унцію. Відповідно, також я вважаю, що золото ось тут будуть фіксувати. Е, дані кошти, дана ліквідність, яка, е, відповідно, профіт, який буде зафіксований в золоті, він повинен бути кудись перелитий. Учасники ринку будуть його активно переливати в фондовий ринок, відкупляти фондовий ринок. Скоріш за все, вже це і відбувається зараз. Також ринок акцій, криптовалютний ринок. Відповідно, я думаю, що зовсім скоро у нас е, біткоін, криптовалютний ринок продовжить е, своє зростання. Ми знаємо, що е, біткоін відстає від золота орієнтовно на три місяці, цей період вже пройшов. Бачимо, що на протязі трьох місяців золото зростало. Я думаю, що зараз буде ліквідність переливатись в тому числі і в криптовалютний ринок, і відповідно ми будемо бачити зростання. Наступний графік – це біткоін-домінація, яка знаходиться на сьогодні вже ну, прям дуже високо, це в нас шістдесят три і чотири відсотка. Е, перебуваємо ми на своїх історичних А Т Х.
З цієї зони я очікую розворот. Ми бачимо ще, можна сказати, ось таке заключне зростання по біткоін-домінації. Загалом така ситуація в нас буває перед альткоін сезоном. Тому я думаю, що зовсім скоро у нас біткоін-домінація розвернеться вниз. Біткоін-домінація буде знижуватись і, відповідно, ми побачимо міні-альткоін сезон. Думаю, що він може розпочатись вже набагато швидше, ніж ми думаємо та очікуємо, тому що вже, в принципі, всі фундаментальні події, сценарії, які повинні були відбутись, вони відбулись. Ситуація у нас максимально похожа на цю ситуацію, коли в нас був коронадамп. Був досить такий сильний обвал ринків, ситуація на цей момент була ще більш незрозумілішою, але ми знаємо, що після цього ринки в нас досить активно відновились і, відповідно, показали хороші ікси після цього падіння. Тому зараз ситуацію очікую подібну, також очікую, що розпочнеться зниження ключової базової ставки, розпочнеться друкування нових коштів, і вони вже активно друкуються, глобальна ліквідність зростає. Тому очікуємо, що ринки скоро розпочнуть своє зростання. Також давайте глянемо монету ефір як основний альткоін. Бачимо, що е, в нас присутні сигнали на тижневому таймфреймі на зростання. Незважаючи на те, ми бачимо, що е, ось ця ситуація, новинний фон, е, все ж таки змогли ціну обвалити ще нижче. На сьогодні ефір торгується по тисяча чотириста вісімдесят доларів, тисяча п'ятсот доларів, якщо в середньому дивитись. Також ми бачимо, що ми пройшли ось таку досить сильну зону, тисяча п'ятсот доларів. Це в нас, можна сказати, ось така медіана, середина нашого глобального дна, яке в нас було по ефіру у двадцять другому році, і ось ця зона накопичення. Тому думаю, що також по альткоїнам готують ситуацію до альткоін сезону. Знизились ми максимально низько. Ця ситуація для учасників, які закуплялися альткоїнами, особливо які закуплялися альткоїнами у двадцять другому році, вона є досить неприємною, і вони будуть зараз шукати точку виходу з альткоїнів, можливо, вже виходять по текущим відміткам, що є дуже погано. І, відповідно, ситуація доведена до того, що на, на будь-якому відскоку альткоїни будуть активно розпродавати. І, відповідно, крупний ігрок буде переливати свою ліквідність з біткоїна в ефір, буде е, просто е, робити покупки і скупляти альткоїни, які йому необхідні. І, відповідно, як ми бачимо, що ситуація в нас до цього підведена, я думаю, що зовсім скоро такий сценарій вже почне реалізовуватись, і також невдовзі ми побачимо хороше відновлення та міні-альткоін сезон.
По капіталізації альткоїнів, це в нас Total два, тут не враховується біткоін, капіталізація ефіра і всіх інших альткоїнів. Ми бачимо, що тут також присутні три сигнали на зростання на тижневому таймфреймі. Також ми приблизились, точніше не приблизились, а вже опустились та торгуємось на дні, яке в нас було у двадцять четвертому році. Ця зона була в нас розворотною зоною, тому думаю, що зараз ситуація в нас аналогічна, подібна. Відповідно, ринок буде розвертатись, тому що досить така непогана корекція відбулась. Це в нас капітуляція для слабких рук і, відповідно, можливість для сильних рук е, відкупити ринок, е, закупитись по хорошим ціновим діапазонам і, відповідно, е, ціну почати рухати вверх. Відповідно, дана корекція, е, можна сказати, логічно закінчується. І, відповідно, такі корекції, на мою думку, вони е, провокують альткоін сезон. Точніше, я думаю, що це буде міні-альткоін сезон, тому що біткоін, в принципі, перебуває по сімдесят вісім, по вісімдесят тисяч доларів, це є досить високо, враховуючи те, що дно біткоїна було в середньому двадцять тисяч доларів. Альткоїни опустились е, досить низько. І, відповідно, тут е, зберігається хороша е, можливість е, купляти, накопичувати альткоїни і, відповідно, вже е, досить швидко, я думаю, що будуть, будуть е, ціну е, рухати в протилежному напрямку, тобто в сторону зростання. Також ми бачимо, що біткоін-домінація перебуває на своїх максимальних значеннях. Це також хороша точка для того, щоб розвернути біткоін-домінацію і почати прилив ліквідності, ліквідності в альткоїни. Відповідно, будемо бачити зниження біткоін-домінації і досить сильне та стрімке зростання альткоїнів.